Добрий день, малята! У травні в нашій країні відзначають чималу кількість урочистих свят. Але, безперечно, День матері – свято найбільш зворушливе, адже кожен з дитинства несе в душі неповторний образ своєї мами, яка завжди зрозуміє, пробачить і буде щиро тебе любити. А тепер я хочу вам розповісти про наших рідненьких матусь. Мама, матінко, матуся, скільки спогадів тепла приховує це лагідне слово, бо називає людину, яка для нас найдорожча, найдобріша, найкраща, наймиліша. Вона про нас дбає і турбується. Ви з нею зазвичай любите гуляти, вона читає вам книжки. Мама робить для вас все. Вона вас дуже-дуже любить. Мама є у кожного. Вона зі своїми дітьми у далеких мандрівках. Її материнська ласка зігріває нас до старості. Нерідко ми звертаємося до мами за допомогою. Вона наша подруга, а яка ніколи не видасть наших секретів. Часто трапляється так, що ми ображаємо маму, але вона завжди приходить на допомогу. Тож поважайте своїх матусь, допомагайте їй у всьому, і вона буде завжди щаслива, весела і життєрадісна.
Запрошую послухати вірш Олени Роговенко «Як в гніздечку». Як в гніздечку пташка пташенят голубить, так і кожна мама діток ніжно любить. Полетять з гніздечка діти пташенята, та завжди матуся буде їх чекати. Пригорне до серця теплими руками, дітям і дорослим добре біля мами.